Щоб Ісус поглянув на нас приязно. Роздуми над Словом Божим на понеділок тридцять четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». Убога вдова дала для храму Божого більше, ніж інші, бо дала все, що мала для власного прожитку. Це означало, що вона віддала своє життя в руки Бога. Так само зробив Ісус на хресті, віддаючи своє життя в руки Отця Небесного. Тому жест удови був пророцтвом про смерть Господа. Ми не знаємо, коли нам доведеться померти. Однак живімо так, аби в цю мить уміти, як вдова, не жаліючи, віддати все, що маємо, і ввіритися в руки Бога. А тоді й Христос погляне на нас так, як на ту вдову, і похвалить нас, і прийме до вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.